Хотіла би до слова запросити зараз пана Олександра Марченка, голову Міжнародної громадської організації «Міжнародний центр батьківства». Це якраз той представник важливої частини суспільства, який представляє, можна сказати, уособлює сьогодні тут батьків, свідомих батьків, які розуміють, що крім виховання, реклама і все, що нав'язується ззовні, воно також впливає на дітей і має свої наслідки. Пане Олександре, будь ласка.
Доброго дня. Говорячи про наслідки, ми можемо сьогодні сказати, що оці об'єми вживання або зловживання спиртними напоями і пивом в тому числі, це не просто цифри статистики, а це цифри, за якими стоять реальні е, життя, реальні сім'ї і зруйновані сім'ї. Сьогодні ми бачимо, що алкоголізм, а ми говоримо про те, що пиво – це перший, скажімо, перша ланка долучення до алкоголізму, то ми бачимо, що саме алкоголізм, він є одною з основних причин, яка руйнує стосунки в сім'ї, здорові стосунки в сім'ї, і призводить до такого явища, як розлучення. Сьогодні, уявіть собі, шістдесят відсотків сімей – це неповні сім'ї із-за розлучень. Тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати, що біля шістдесяти відсотків сімей мають дітей, де батька нема. Чому? Тому що алкоголізм і пиво в тому числі. Воно впливає дуже серйозно, просто скажу, скажімо, не як, знаєте, так, відсторонено, а як людина, яка проживала своє життя. Я був підлітком, був юнаком, і я сьогодні з сумом дивлюся на своїх однолітків, своїх друзів, які не вирвалися із цього полону пивного алкоголізму. Все починалося, скажімо, з одної бутилочки, пляшечки або келиха, а закінчувалося десятьма. А ми вже сьогодні розуміємо, до чого призводить оце. Ці, скажімо, десять бокалів, це п'ять літрів, скажімо, людина, молода людина сидить і від час за часом випиває таку кількість, а пивний, пивний алкоголізм, він ще гірше впливає на здоров'я, на стан здоров'я людини. Безбатченки сьогодні поруч з нами. І попри те, що сьогодні офіційна статистика говорить про сімдесят тисяч дітей, які знаходяться в державних закладах, Ми маємо сьогодні по різним оцінкам десь триста тисяч соціальних сиріт, які знаходяться на вулиці. І одна із наших партнерських організацій, Всеукраїнський культурно-просвітницький центр «Нове життя», проводив довгострокову таку кампанію допомоги виходу з кризи сорока дітям, які тут недалеко, недалеко, ринок, метро Лівобережна, хлібзавод, мост, який йде від Лівобережної до Дарниці, і там під мостом є комунікації. І в цих комунікаціях сорок дітей. Якщо ви думаєте, що вони не мають сім'ї, вони мають сім'ї. Але ці сім'ї страждають із-за того, що алкоголізм руйнує стосунки, і сім'я не стає тим безпечним місцем, яким вона має бути. Шкідливість реклами взагалі алкоголю і пива в тому числі, ми бачимо, можемо сьогодні, от виходячи із тих коротких виступів, але я знаю, що за цими короткими виступами є дуже велика робота проведена, і з нею можна ознайомитися, я думаю, на шпальтах, інтернет-ресурсах. Ми бачимо два таких напрями. Перший – це руйнування здоров'я, алкоголізм пивний, захворювання серця, печінки, кишкового тракту, порушення гормональних, гормональної системи. А я хочу також звернути увагу на те, про що вже сьогодні, зокрема, говорилося. Є друга така складова цієї згубної, цих згубних наслідків реклами алкоголю і пива в тому числі, це підміна цінностних понять. Сьогодні в інтернеті можна побачити немало цієї реклами. І от подивіться, що формує реклама, якщо, ну, і ми розуміємо, що дитяча свідомість, яка, по суті, сприймає все як чисту монету і формує свій, свою світоглядну базу. От, ми бачимо таку підміну понять. Наприклад, хочеш бути сильним чоловіком – вживай пиво. Хочеш бути переможцем – вживай пиво. Хочеш бути справжнім козаком – вживай, вживай горілку. Хочеш мати дружні стосунки, де є повага, де є прийняття, вживай пиво. Тобто, по суті, реклама, про яку ми сьогодні говоримо і яку сьогодні через парламент хочуть проштовхнути і таким чином розповсюдити масово через радіо і телебачення, вона руйнує, ну, такі цінностні базові поняття, які Ну, відбувається ця деформація цих понять, яка дає нормальну, яка руйнує нормальне сприйняття спільного життя в соціумі, в сім'ї і е, такого хибного поняття патріотизму, тому що сьогодні навіть патріотизм, він формується через е, алкогольну рекламу. Як батько і громадський діяч, як представник громадських організацій, які виступають сьогодні, сьогодні за відповідальне батьківство, за сімейні цінності, я хочу звернутися до, не тільки до парламентарів, до наших е, представників народу. Вони дуже часто забувають, що вони саме представники народу, а не корпорацій. Має бути так. Я хочу сьогодні звернутися до представників мас-медіа, до тих, хто приймає участь у розробці такої реклами. Хочу сьогодні до державних службовців звернутися з тим, щоб вони не приймали в участь у руйнівних, от таких руйнівних заходах, які, про які ми сьогодні говоримо. Тому що, по суті, те, що ми сьогодні бачимо з цією рекламою і проштовхуванням, лобіюванням, це прояв такої хижацької сутності безбожної свідомості особистості людей, які заради прибутків сьогодні готові заживо зжерти націю, заживо зжерти народ і зжерти Україну як таку.
Дякую.
І хочу додати, що не тільки ми керуємося основним законом Конституції, а сьогодні і парламентарі, вони керуються саме цим основним законом Конституції України, преамбула якої визначає нашу спільну відповідальність перед Богом і всіма поколіннями, які йдуть за нами. Дякую.